Ох, українська народна казка. Колись давно, не за нашої пам'яті, мабуть, ще й батьків і дідів наших не було на світі, Жив собі убогий чоловік з жінкою, а у них був один син, та й таке леда, що той одинчик, Що лишенько нічого не робить і за холодну воду не візьметься, а все тільки на печі сидить та просцем пересипається. Ніколи не злазить. Як подадуть їсти, то їсть, а не подадуть, то й так обходиться. Батько і мати журяться. Що нам з тобою, сину, робити, що ти ні до чого не дотепний? Чужі діти своїм батькам у поміч стають, а ти тільки дурно хліб їси. Так йому не до того сидить та простем пересипається. Журились, журились батько з матір'ю, а далі мати й каже, що ти такий старий думаєш з ним, що вже він до зросту дійшов, а така недотепа, нічого робить не вміє. Ти б його куди віддав, То віддав, куди найняв, то найняв. Може б, чужі люди, чого вивчили, порадились батько і віддав його у кравці вчитись. От він там побув, дні зотри та й утік, виліз на піч, знов просим, пересипається. Батько його вибив добре, отдав до шевця шефства вчитись, так він і звідтіля втік. Батько знов його вибив і отдав ковальство вчитись, так і там не побув довго втік, батько. Що робить? Поведу, каже, ледащо у інше царство. Де найму, то найму, може він від тіля не втече. Взяв його і повів Йдуть та йдуть, чи довго, чи недовго, аж увійшли у такий темний ліс, що тільки небо та земля увіходять у ліс, притомилися трохи. А так над стежкою стоїть обгорілий пеньок. Батько й каже. Притомився, я сяду, отпочину трохи, от сідає на пеньок та ох. Як же я втомився, каже. Тільки це сказав, аж з того пенька, де не взявся, вилазить такий маленький дідок, сам зморщений, у борода зелена, аж по коліна. Що тобі, питає чоловіче, треба від мене? Чоловік здивувався. Де воно таке диво взялося? Та й каже йому. Хіба я тебе кликав? Отчепись. Як же не кликав, каже дідок, коли кликав? Хто ж ти такий, питає чоловік? Я, каже дідок, лісовий цар. Ох! Чого ти мене кликав? Та цур тобі. Я тебе і не думав кликать, каже чоловік. Ні, кликав, ти сказав ох. Та то я втомився, каже чоловік, та й сказав, куди ж ти йдеш? пита ох, В світ за очі, каже чоловік. Веду цю дитину, наймать може його чужі люди навчать розуму, бо у себе вдома що найму, той утече. Нейми каже ох, у мене, я його вивчу тільки з такою умовою. Як вибуде рік та прийдеш за ним, то як пізнаєш його, бери, а не пізнаєш ще рік служитиме в мене. Добро, каже чоловік, погодилися. Чоловік і пішов собі додому, а сина повів ох до себе. От як повів його ох, та повів аж на той світ під землю, та й привів до зеленої хатки. Очеретом обтиканої, а в тій хатці усе зелене. І стіни зелені, і лавка зелені, і охова жінка зелена. І діти сказано все-все. А за наймичок у оха мавки та такі зелені, як рута. Ну, сідай же, каже, ох, найметку, та поїси трохи. Мавки подають йому страву, і страва зелена, він поїв. Ну, каже ох, піди ж, найметку дровець урубай та наноси. Наймет пішов. Чи рубав, чи не рубав, ліг на дрівця і заснув. Приходить ох, аж він спить. Він звелів наносить дрова, поклав на дрова зв'язаного наймета, підпалив дрова, згорів наймет. Ох, тоді взяв попілець, за вітром розвіяв, а одна вуглина й випала з того попелу. Ох, тоді її сприснув живоющою водою, наймець знов став живий, от тільки вже моторніший трохи. Ох, знову звелів від дрова рубати. Той знову заснув, ох, підпалив дрова, наймет та спалив. Попілець вітром розвіяв вуглину, сприснув живущою водою. Наймет знову жив. І став такий гарний, що нема кращого. От, ох, спалив його і втретє. Та знову сприснув вуглину живущою водою, а з того ледачого парубка та став такий моторний та гарний козак, що ні задумать, ні згадать, хіба в казці сказать. От вирубив той парубок рік. Вибув, як вийшов рік, батько йде по сина. Прийшов у той ліс, до того пенька обгоріло, сів та й каже. Ох, ох, і виліз із того пенька та й каже, Здоров, Бог, чоловіче. Здоров, ох! А чого тобі треба, чоловіче? питає ох. Прийшов, каже по сина. Ну йди, як пізнаєш, бери його з собою, а не пізнаєш ще рік служитиме. Чоловік і пішов за Охом. Приходить до його хати, ох, взяв, виніс мірку проса, висипав, назбігалося такого півнів. Ну, пізнавай, каже ох, де твій син? Чоловік дивився, дивився, всі півні однакові. Один у один, не впізнав. Ну, каже, ох, іди ж собі, коли не пізнав. Ще рік твій син служитиме в мене. Чоловік і пішов додому. От, виходить, і другий рік. Чоловік знову йде до Оха, прийшов до пенька. Ох, каже. Ох, до нього виліз. Іди, каже, пізнавай. Увів його в кошару, аж там самі барани. Один, в один. чоловік пізнавав, пізнавав, не пізнав. Іди собі, коли так, додому. Твій син ще рік служитиме у мене. Чоловік і пішов журячись. Виходить і третій рік. Чоловік іде до оха, іде та йде, аж йому назустріч дід. Увесь як молоко, білий, і одежа на йому біла. Здоров, чоловіче, доброго здоров'я, діду. Куди тебе доля несе?» Йду, каже, доха, виручать сина. Як саме? Так і так, каже чоловік, і розказав тому білому дідові, як він Охові віддав у найми свого сина і з якою умовою. Е, каже дід, погано чоловіче. Довго він тебе водитиме? Та я вже, каже, чоловік, і сам бачу, що погано, та не знаю, що його і робить тепер у світі. Чи ви, дідусю, не знаєте, як мені сина вгадать? Знаю, каже дід. Кажіть же й мені, дідусю голубчику, бо все-таки який він не був, а мій син своя кров. Слухай же, каже дід. Як прийдеш до Оха, він тобі випустить голубів, то ти не бери ніякого голуба, тільки бери того, що не їстиме, а сам собі під грушею сидітиме та обскубуватиме це, то твій син подякував чоловік і пішов, приходить до пенька. Ох! каже. Ох, виліз до його. І повів його у своє лісове царство. От висипав ох мірку пшениці, наскликав голубів, поназліталась їх сила і все один в один. Пізнавай, каже, ох, де твій син. Пізнаєш твій не пізнаєш мій. От ці голуби їдять пшеницю, а один сидить під грушею, сам собі, надувся та обскубується. Чоловік каже. Ось мій син, ну вгадав, коли так бери, взяв, перекинув того голуба і став з його такий гарний парубок, що кращого і на світі немає. Батько зрадів, обнімає його, цілує, раді обидва. Ходім же, сину, додому, от і пішли. Ідуть дорогою та й розмовляють. Батько розпитує, як там охабуло. Син розказує, то знову батько розказує, як він бідує, а син слухає. Батько й каже Що ж ми тепер, сину, робитимем? Я бідний і ти бідний. Служив ти три роки та нічого не зробив, заробив. Не журіться, тату, все гаразд буде. Глядіть же тут полюватимуть на лисиць. За лисицями, паничі, та я перекинусь хортом. Та й піймаю лисицю, паничі мене купуватимуть у вас. То ви мене продавайте за 300 карбованців. Тільки продавайте без ретязя. От у нас і гроші підуть. Розживемось. Йдуть та йдуть аж на узлісі собаки ганяють лисицю. Так ганяють, так ганяють лисиця не втече, хорт не дожене. Син зараз перекинувся хортом, догнав ту лисицю у паничі, вискочили з лісу. Це твій хорт, мій, добрий хорт, продай його нам, купіть. Що тобі за нього? Триста карбованців, без ретязя. На Нащо нам твій ретяз? Ми йому і не зробимо. На сто, ну, беріть гроші, давай хорта. Одлічили гроші, взяли хорта, давай полювать, випустили того хорта знов зна лисицю. Він як погнав лисицю, то погнав аж у ліс. Там перекинувся парубком і знову прийшов до батька. Йдуть та йдуть, батько й каже Що нам, сину, це гроші? Тільки що хазяйство завестись, хату полагодить. Не журіться, тато, буде ще. Тут, каже тату, паничі їхатимуть. Попе перепелиці з соколом, то я перекину з соколом, а вони мене купуватимуть, то продайте знов за 300 карбованців, без шапочки. От ідуть полем. Паничі випустили сокола на перепела, так сокіл женеться, а перепел тікає, сокір не дожене, перепел не втече. Син перекинувся соколом. Так і насів на перепела. Паничі побачили. Це твій сокіл. Мій. Продай його нам. Купіть. <кій> Що тобі за нього? Як дасте 300 карбованців, то беріть собі сокола тільки без шапочки. Ми йому парчеву зробимо. Поторгувались, продав за 300 карбованців. От паничі пустили того сокола за перепалицею. А він як полетів, та й полетів у ліс. Там перекинувся парубком і знову прийшов до батька. Ну, Тепер ми розживемося трохи, каже батько. Постійте, тату, ще буде. Як будемо, каже, йти через ярмарок, то я перекинуся конем. А ви мене продавайте, дадуть вам за мене тисячу карбованців, тільки продавайте без недоузка. От доходять до містечка там, чи що, аж ярмарок. Син перекинувся конем, такий кінь, як змій. І приступить страшно, батько веде того коня за неуздок, а він гарцує, копитами землю вибиває. Тут понасходилися купці, торгуються. Тисячу, каже, без недовузка, то й беріть. Та навіщо нам цей недоузок моєму срібну позолочену уздечку зробимо? Дають п'ятсот. Ні. А це підходить циган сліпий на одне око. Що тобі, чоловіче, за коня? Тисячу без недоузка. Е, дорого батю. Візьми п'ятсот з недовзком. — Ні, не рука, каже батько. Ну, 600 бери. Як узяв той цин циган торгува... цу... торгуватися, як узяв, так чоловік не спускає. Ну, бери, батю, тільки з недовзком. — Е, ні, цигане, недовзок мій. Чоловіче добрий, де ти бачив, щоб коня продавали без уздечки. І передать ніяк, як хочеш, а не о... недоуздок мій, каже чоловік. Ну, батю, я тобі ще п'ять карбованців накину, тільки з недоуздком. Чоловік подумав, недоуздок, який там три гривни вартий, а циган дає п'ять карбованців. Взяв і віддав, Пішов чоловік, взяв гроші додому, а циган на коня та й поїхав. А то не циган, то ох перекинувся циганом. Той кінь несе та й несе оха <кій> вище дерева. нижче хмари. От спустилися у ліс, приїхали до оха, він того коня поставив на стайні, а сам пішов у хату. Не втік таки від моїх рук. Каже жінці, от у, бідного, у бідню годину бере ох того коня за повід, веде до водопою, до річки, тільки що провів до річки, а той кінь нахилився пить, та й перекинувся оконем. Та й поплив. Ох, не думавши, перекинувся і собі щукою та й давай ганяти за тим оконем. Так оце, що не нажене, то оконь, от стов, бурчить пірця та хвостом повернеться, а щукай не візьме. От вона дожене та окунець, окунець, повернися до мене головою, побалакаєш з тобою. Коли ти, кумонько, хочеш балакати, каже окунець щуці, то я й так чую. Знов ще не нажене щука окуня та окунець, окунець, повернись до мене головою, побалакаєм з тобою. А окунець остовбурчить Пірся та й каже Коли ти кумонько, хочеш, то я й так чую. Довго ганялася щука за окунем, та ні, не дожене. А це підпливає той окунь до берега, аж там царівна шмаття пере. Окунь перекинувся гранатовим перснем у золотій оправі. Царівна побачила та й підняла той перстень з води. Приносять додому. Хвалиться. Який я, таточку, гарний перстень, знайшла, батько любується, а царівна не знає. На який його і палець надіти такий гарний, коли це через якийсь час там доповіли цареві, що прийшов якийсь купець. А то ох, купцем перекинувся. Цар вийшов, що тобі треба? Так і так, їхав я, каже, ох, кораблем по морю, віз у, зе, у свою землю у своєму цареві перстень гранатовий. Та й упустив той перстень у воду. Чи ніхто з ваших не знайшов? Так, каже цар, моя дочка знайшла, покликала її. Ох, як узявся її прости, щоб отдала, Бо йому, каже, і на світі не жить, як не перевезе того персня, так вона й не віддає, та й годі. Тут уже цар уступився. Отдай, каже дочко, а то через нас буде нещастя чоловікові, оддай. А ох, так і просить. Що хочете, та й беріть у мене, тільки отдайте мені перстень. Ну. Коли так, каже царівна, то щоб ні тобі, ні мені. Та й кинула той перстень на землю, той перстень і розсипався пшоном. Так і порозкочувалось воно по всій хаті. А Ог недовго що перекинувся півнем та давай клювати, та пшоно. Клював, клював, це клював. А одна пшонина закотилась під ноги царівні. Він тієї пшонини і не з'їв як поклював та в вікно і вилетів геть та й полетів собі. А з тієї пшони та перекинувся парубок, і такий гарний, що царівна, як побачила, так і закохалася одразу. Ну, Та так же то щиро просить царя і царицю, щоб її віддали за нього. Ні з ким, каже, я щаслива не буду, а з, з ним моє щастя. Цар довго морщився, як то за простого парубка отдати свою дочку. А далі порадилися та взяли та й одружили їх та таке весілля справляли, що весь мир скликали. І я там був, медвино пив. Хоч в роті не було, а по бороді текло. Тим вона в мене і побіліла. Кінець.